Вітаю всіх себе на каналі. Мустафа Найєм пішов з своєї посади. Чому? Яка причина цьому? Дивимося. Що трапилося? Ви знаєте, там процес фінансових качелей, каруселей, я вам скажу, із-за фінансових потоків, куди які кошти кидати треба було. Тобто за фінансових коливань. Таємних, причому, розумієте? Через таємні фінансові потоки, я скажу так. Команда. Ви знаєте, команда працювала над якимись таємними проектами ще. Команда Найєма працювала над якимись таємними, ну, скажімо так, процесами, да? Або проектами. Його команда вся. Ну, через команду Найєма, Мустафи Найєма йшли досить великі потоки коштів, причому таємні, причому такі, про які ми не могли знати і нам не треба було знати. Ось саме ці потоки і стали причиною того, що він пішов. Ну, ви розумієте, але таємниця стала по ілюзії, да? Ми дізналися про те, що там йшли махінації із перерозподілом коштів. Стало відомо, також було оприлюднено те, що Мустафа Найєм пожалівся на те, що весь час чинилися перешкоди щодо побудови фортифікацій і так далі. Тобто нічого ж не скриєш, да? Все стає, таємниця стала ілюзією. Всі це узнали все. Так, і дивіться, махінації, як і колись. Все те, як і колись. Як почалося це з 91-го року, коли наша країна оголосила незалежність, так? Ось так вони ці потоки таємні і йдуть. Корупція. Я сказала так, таємні потоки коштів – це корупція. Це буде саме правильно буде названо, я скажу так.
Ну, розумієте, треба швидко було від чогось відходити. Я думаю, що команда, яка працювала разом із Мустафою Найєм, вона дуже швидко покине територію України. Їх випустять з території України. Я вам скажу так, вони окажуться за кордоном. Ось так. Дивіться, це підкилимні, бачите, підкилимні ігрища ці. Таємниця, потоки таємні. Це ж, ну, оборотні, да, оборотні цим займалися досить активно. Оборотні займалися оцими грошовими потоками. Ну, я думаю, що вони зупинені. Вони зупинені. Вони ще чогось очікували. Очікували, що дуже, ну, що дуже будуть результати, да? А результатів не сталося. Нема результатів. Нема результатів. Ну, бачите, гроші виводяться за кордон, я вам скажу так. Оті кошти, що таємно, оці кошти, якими маніпулювали, да, туди-сюди таємно, вони виводилися, частина з них виводилася за кордон. Бачите? Вони не мали тут результату. Робота Мустафи була зупинена. Да? Його команди була зупинена, тому що вони не давали певного результату. А результата, можливо, від них вимагали перенаправити таємно кошти, як колись, за кордон. Дивіться, великі кошти за кордон виводяться таємно. Розумієте? Можливо, він перешкоджав цим потокам. І вимагали від нього скриті вороги. Досить активно. Досить активно виводилися кошти за кордон, швидко і активно. Розумієте, робота не давала швидких результатів. Робота його не давала швидких результатів. Дуже великі кошти. Тут задіяні дуже великі кошти, які виводились за кордон. Ось вам чого Найвпливовіша людина нашої країни їздила у Ватикан. А як ми знаємо, в Ватикані нема електронної бази вкладників, там тільки рукописне. Значить, найскладніше перевірити, хто в тих банках ховає кошти. Ось вам і все. Треба було оборотнями таємно виводити кошти. Можливо, він не давав багато коштів ворувати. Так, бачите, не давав багато. <laughs> Не давав він багато коштів. Ось, ну, оборотні що? Оборотні, таємний ворог, він же піде назавжди. Ось кошти вивів, да? Дивіться, кошти виводяться. І потім пішов. І пішов. Ну, бачите, з нашого дому виводяться, з нашого дому вивозяться дуже великі кошти. Ось так. Маніпуляції роблять все можливе. Дуже сильно протискають корупційні схеми, я вам скажу. Це, можемо сказати, що це корупційна схема. Ось вона, да, таємні маніпуляції з грошима. Це корупція. Це корупція. Ось виводяться великі кошти з нашого дому. Я вам скажу так, що <clears throat> по магу, можливо, допускаю таку думку, що не давав дуже багато, да, не давав, дивіться, багато, не давав багато коштів виводити за кордон, ворувати. Дуже сильно протистояв Найєм сам намагався протистояти цій системі. Розумієте? Тому і його пішли. Так, він протистояв, він намагався протистояти. Він намагався протистояти <clears throat> грабункам. Бачите, багато розбиралося собі, ворувалося собі. <clears throat> Він протистояв. Протистояв оцим чорним схемам. Це, звичайно, це досить, досить болючі маніпуляції. Тому він оголосив про те, що він іде. Про те, що він іде. Дуже великі кошти, я вам скажу. Люди добрі, там такі кошти вертяться, що не доведи Господь. Ви знаєте, це просто жесть. Тому І все це в країні затягується, все це заплутується, все це заморочується, заговорюється, з пустого в порожнє переливається, один одного звинувачують. Розумієте, це уміряність, да? Туди-сюди он. То той налив водички, то той водички. І так людям за шкуру заливають своєю балачкою, та й все. Ви знаєте, там щось не все це, звичайно, що розгорівся скандал із-за коштів, із-за махінацій, із-за таємних махінацій. Ну, це, звичайно, дуже неприємна історія. Дуже великі кошти. Ось. Але тут, бачите, ось кошти ведуть до Єрофанта, до священника. Я думаю, що перегукуються мої розклади. Да? Чого найвеличніший наш, найвпливовіший їздив до Папи Римського? Богу помолиться. Так воно є. Молиться, аж іскри відлітають. Так молиться. Ну що, будемо далі жити, спостерігати. А можливо, вже будемо безпосередньо і приймати участь у тому, щоб наводити порядок у країні. Бо це до добра не доведе. На все добре, до побачення.